Сіла птаха, білокрила на тополю.
Приймайте найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята з Днем місцевого самоврядування.
Шановні колеги, я горжусь, що в мене є така команда. Я горжусь, що я сьогодні поруч з вами, зі святом місцевого самоврядування. Дякую.
Від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але ми стали за Україну єдині, скрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн усі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще раз дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так, бо ми і є Україна.
Тому що ми всі Україна. Все буде Україна, і Україна обов'язково переможе.